Терміново катастрофа у Буковелі, курорт мрії чи лікарняний кошмар. Поїхали кататися на лижах, а покаталися на швидкій. На найпопулярнішому гірськолижному курорті країни тривожний спалах масових отруєнь. Десятки туристів із однаковими симптомами – безперервна блювота, діарея, висока температура та повна слабкість. Відомі блогери Верба, Залізко і не тільки, тисячі гривень на лікування. Крапельниці по шість тисяч, ліки за власний кошт, черги у лікарнях і відсутність базових препаратів. Наскільки небезпечно сьогодні їхати до Буковелю? Про всі ці деталі далі вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Поїхали покататися в Буковель, а покаталися на швидкій. На найпопулярнішому гірськолижному курорті країни тривожний спалах масових отруєнь. Те, що мало стати відпусткою мрії, для десятків українців обернулося лікарняними ліжками, крапельницями і тисячами гривень витрат.
Я думала, що мене це обійде стороною, бо зараз всі кажуть, що Буковель ротавірус. Мені так було погано цієї ночі. Я в восьмій дуже захотіла спати. Була така дуже обезсилена, заснула, і в дванадцятій як почалось. Я ще переживала, щоб я малу якось не заразила, вона там щось хнюкала теж півночі, ще в нас ночувала Костіна мала. Я її переживала, щоб я ще її не заразила, але, слава Богу, тільки в мене. Ригачки цілу ніч, температура, то в холод, то в жар. Ужас просто. Як мені було погано.
Киянка Галина так описує свій відпочинок у Буковелі.
Я дуже злякалася, я не могла встати з ліжка. Кожні двадцять хвилин блювота, кожні п'ять хвилин пронос.
За останні дні до лікарні курорту доправили кілька десятків людей з однаковими симптомами: сильна діарея, безперервна блювота, висока температура та критична слабкість. У тіктоці десятки відео просто з карет швидкої та лікарняних палат. Люди не стримують емоцій і пишуть, що це схоже на ротавірус – небезпечну інфекцію, яка особливо загрозлива для дітей.
Нас чомусь <clears throat> не виписують уже годину. Слабкість, рвота, болить живіт і морозить.
Каже відомий блогер Олександр Залізко, що відпочинок просто незабутній.
Неймовірний, незабутній відпочинок на Буковелі. Ну, підіть ближче, будь ласка. От тут мені єгер вводять. Прямо. Так, це єгер такий. Mm-hmm. Весело дуже.
Інші ж кажуть, що тепер Буковель і в так званому тренді. Одна з користувачок соцмереж пише.
Поїдемо в Буковель, покатаємось. Покаталися. Я в тренді Буковеля. Одна ін'єкція, аналізи, п'ять крапельниць, купа таблеток та вісім тисяч гривень.
Схожі історії і в телеграм-спільнотах. Люди зізнаються, навіть максимальна обережність не рятує.
Воду бутильовану брали з собою, щоб чистити зуби, користувались антисептиками. І все одно на другий день відпочинку захворіла. І це жах, нікому не побажаєш такий стан пережити. Нудота, рвота, діарея, температура.
І це вже не вперше. Спалахи інфекцій на одному із найдорожчих курортів України, де тиждень відпочинку коштує десятки тисяч гривень, уже траплялися раніше. У обласному центрі контролю та профілактики хвороб бі бі сі News України повідомили, що ситуацію відстежують, але офіційних повідомлень про масові отруєння від лікарень нібито немає. Керівництво Буковелю та лікарні курорту на запити журналістів не відповідають. Галина Якушко також стала жертвою цього спалаху. Її відпочинок завершився викликом швидкої.
Я зранку кожні двадцять хвилин блювала, кожні п'ять хвилин пронос. Я взагалі не могла встати. Тобто немає сили абсолютно.
У лікарні черги з таких самих пацієнтів. Допомога платна.
Всім ставлять однакові крапельниці. Крапельниці по шість тисяч гривень. А потім купуєш ліки на дві тисячі.
Навіть базових препаратів немає, а лікарка швидкої відверто зізналася.
Ми тут цілими днями пачками возимо цих людей.
Чіткого діагнозу Буковелі Галині так і не поставили. Уже в Києві лікарі виключили отруєння і підтвердили інфекційна хвороба. На тлі десятків історій із лікарень, швидких і соцмереж постає логічне запитання. А що ж про це каже офіційна влада? В Івано-Франківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб заявляють, ситуацію відстежують. У центрі підтверджують, їм відомо про численні історії, які активно поширюють відпочивальники у соціальних мережах. Втім, офіційна інформація зовсім інша. У центрі наголошують, лікарні зобов'язані повідомити про такі випадки, навіть якщо вони не масові. Речник центру Володимир Джигіта коментує ситуацію так.
Взаємодіємо з медичними закладами для уточнення інформації, моніторинг триває. Тож наразі про причини говорити зарано.
Паралельно в центрі закликають туристів не втрачати пильність і дотримуватися базових правил гігієни, щоб уникати кишкових інфекцій. Водночас раніше Держпродспоживслужба заявляла, що ініціює перевірку через харчове отруєння у Буковелі. Про це Укрінформу повідомила керівниця служби. Питання якості води в Буковелі виникає вже не вперше. Про отруєння та спалахи кишкових інфекцій на курорті повідомляли і раніше. Однією з можливих причин часто називали неякісну воду. У приватних садибах регіону немає централізованої каналізації. Там використовують автономні системи з біосептиками. Через це каналізаційні відходи можуть потрапляти у ґрунт. У травні дві тисячі двадцять четвертого року компанія «Буковель Інвест» повідомляла, що всі готелі курорту підключені до центральної очисної системи, а стоки передаються на каналізаційні очисні споруди. У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, із початку року кілька разів перевіряли якість питної води в закладах курорту. Місця збору проб між собою не пов'язані, а результати, за їхніми словами, відповідали гігієнічним нормам. У дитячому таборі у селі Тухля Стрийського району Львівської області зафіксовано спалах гострої кишкової інфекції. У всіх симптоми гострого відтруєння – блювота, діарея, висока температура з'явилися вже наступного дня після заселення у дитячий табір. Найбільше обурення у батьків через мовчання адміністрації, хоча діти скаржилися, що їм зле. Та найгірше, що спочатку адміністрація намагалася сховати стан дітей. Деталі у матеріалі далі.
Із карети швидкої вони виходять бліді, знесилені та з водою у руках. Дітей із табору у Карпатах до чотирьох лікарень області почали доставляти ще з ночі на третій день таборування.
Другий день, бо почали всі рвати, то тоді я почала рвати, я пішла до медсестри і не могла перестати. Вона мені дала таку газовану воду, і вона мені дала такі ліки, але вони трошки допомагали, але потім я їх виривала.
Біля дівчинки поруч її матір приїхала одразу, щойно донька телефоном повідомила про свій стан. Каже, спершу пробувала з'ясувати проблему з адміністрацією табору безрезультатно.
Вже сталося, то давайте якось тепер будемо комунікувати, якось це вирішувати, правда? Добре, я з Франківська, то ми тут я годинку сіла, ми тут в, в цьому в Стрию, але є батьки їхали, діти з Запоріжжя, Одеса, Київ. Ну, не всі батьки можуть приїхати, розумієте? А як, ну, ті, ті діти там під тими дронами, під цими ще приїхали, ще мені казали тут в таборі, от що діти будуть від війни відпочити. Ага, відпочили. Третій день. Я чула, що деякі діти взагалі перший день е, хворі вже були, і, і це вони мали вже в перший день повідомити. Взагалі ноль, ніякої ні комунікації, ніякої ні цього.
У сусідній палаті біля свого восьмирічного сина Гліба сидить Катерина. Киянка у табір відправляла двох дітей. І першою приїхала у Карпати після їхнього дзвінка. На місці одразу викликала швидку та поліцію.
Медикиня зраділа, що я визвала швидку, бо їй адміністрація, вона їх просила, і адміністрація не дозволяла визивати. На той час в цьому листі десь було тридцять сім дітей, тільки хто змог самостійно дійти до неї. Дорослі взагалі не зверталися, ті, що десь п'ятнадцять-шістнадцять років, вони там просто по коридорах поблювали і сиділи. Деяким дітям, які всю ніч рвали сьогодні, Кого не відправили швидкою, таблетки від головного болю давали.
За півдоби до лікарень із отруєнням доставили майже сорок дітей різного віку. Занедужало і двоє вихователів, але спілкуватися на камеру вони не захотіли.
Була присутня в більшості вся кишкова тріада, як то кажуть, була підвищена температура, була рвота і діарея. Попередній діагноз іде гостра кишкова інфекція. Як правило, такі масові е, випадки дають е, водний шлях і продукти е, небезпечні, от типу яйця, недостатньо термічно оброблені м'ясні продукти.
Адміністрація табору слухавку не бере, мовчать і самі працівники.
Що у вас тут сталося?
На території нікого не пускають, тут тривають слідчі дії. Паралельно фахівці відбирають проби з продуктів та беруть аналізи у персоналу.
Виїхала група оперативного реагування Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, Держпродспоживслужбу безпосередньо в табір для того, щоб з'ясувати, в яких умовах проживали діти, як готувалася їжа. Діти, які захворіли, не так давно заїхали в табір. Вони встигли покупатися в басейні, повечеряти, поснідати. Власне, страви були всі дуже смачні і харчування відбувалося по вигляду шведського столу. Тому саме фахівці з'ясовують, який ж саме продукт міг спричинити інфікування.
Дехто з дітей уже пакує валізи, за кимось приїхали батьки. Кажуть, дивує в цій ситуації позиція самого табору.
Адміністрація мені не давала жодної реакції і взагалі жодних коментарів. Я окремо написала заяву щодо повернення коштів у зв'язку з невиконанням умови договорів, ну і неможливістю, собственно, тут перебувати, бо це загрожує життю і здоров'ю дитини. І набрала сто два, попросила вислати наряд, що я хочу залишити заяву.
До слова, вартість десятиденного перебування тут двадцять тисяч гривень. Що саме спровокувало масове отруєння дітей, стане відомо не раніше, як за три дні, кажуть медики, коли прийдуть результати аналізів. За словами поліції, після розголосу про отруєння своїх дітей почали заявляти і батьки з попередньої зміни. Справу розслідує і прокуратура. До лікарень продовжують поступати хворі із табору.
Ні, я поїду додому, я не хочу вже.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Новий штам коронавірусу, що від початку липня фіксують вже у Києві. За останній тиждень збільшила кількість хворих у столиці до ста сімдесяти шести. Спадки стратус вже є у семи областях. Найчастіше його симптом – охриплість. У чому небезпечність нового виду вірусу, дивіться далі у відео.
Валерія вже майже тиждень хворіє, і вона потрапила в ковідну статистику. Дівчина підхопила коронавірус.
Мені зробили крапельницю, тому що прям я в дуже поганому стані прийшла в лікарню. Сказали, що це той самий новий штам.
То я в тренді.
Валерія поверталася із відпустки і в дорозі змерзла. Імунітет знизився, і вже за кілька днів вона відчула значне погіршення.
Все почалося з того, що боліло дуже горло. На третю добу я звернулася до лікаря, тому що просто нестерпно вже стало бути. Я зрозуміла, що це корона, тому що я замовила собі з аптеки експрес-тест домашній для того, щоб перевірити. Він був позитивним.
На коронавірус дівчина хворіла раніше, тож більшість симптомів вже відчувала, але цього разу додалися і нові.
У мене було там тридцять дев'ять і шість, якщо не помиляюся. Коротше, мені дуже погано було. Єдине, що зараз додалося, біль під ребрами. От не було так в минулий раз.
У Валерії новий штам корони – стратус, який зараз циркулює в Україні. І він має ще один новий характерний симптом. Пацієнти часто скаржаться на хрипоту.
Власне, такого симптома ковід дев'ятнадцять, як різка осиплість, охриплість голосу, поки що такого в нас жоден штам не демонстрував.
Хоча сам перебіг захворювання не є важким і може тривати від семи до десяти днів. Стратус – один із найпоширеніших штамів коронавірусу у світі. Лідирує Німбус, якого в Україні поки не виявили.
Він є рекомбінантним субваріантом омікрону, він поєднує мутації кількох попередніх ліній. Цей штам має високий потенціал до подальших мутацій і потрібно за ним спостерігати для того, щоб розуміти, з якими штамами ми потенційно можемо стикатися.
Стратус зафіксований у семи областях, переважно центральних та північних, а ще у Києві, і кількість хворих зростає.
На сьогоднішній день, е, е, ну, в серпні, так як і в минулому році, е, багато людей мігрує, люди їздять на відпочинок, повертаються. Е, Також е, постійні повітряні тривоги, люди е, знаходяться в бомбосховищах, там, в торгових центрах. Тобто це все може сприяти його розповсюдженню.
До того ж, чимало людей хворіють безсимптомно, і це ще більше сприяє його поширенню. Тож зараз саме час згадати правила ковідних часів. Найбільш дієвий спосіб захисту – незмінний.
Вакцинація. На сьогоднішній день вакцинація безкоштовна і вона є в усіх закладах охорони здоров'я.
За перших симптомів нездужання варто одразу йти до лікаря. Якщо вирішите придбати експрес-тест самостійно в аптеці, то перед тим одягніть маску і максимально обмежте контакти з іншими.
Якщо пригадуєте, в нас такий є постулат «захворів, сиди дома». Тобто найкращий варіант, коли кожна людина, уклавши з сімейним лікарем декларацію, заздалегідь узгодила з ним канали комунікації.
Анастасія Терещук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В Україні використовують омікрон – специфічну вакцину, яка адаптована для захисту проти варіанта омікрон коронавірусу та його субваріантів, які циркулюють у світі. Про всі ці деталі далі.
Київ – дитяча інфекційна лікарня. Тут за побитими шибками, що ще не встигли відновити після останнього ворожого обстрілу, нині юні пацієнти лікуються від ковіду. Переважно це діти з груп ризику із супутніми захворюваннями. Одна з пацієнток Маргарита. Дівчина попросила її не знімати. Мама Людмила каже, донька дуже засмутилася, коли дізналась, що на додачу до всього ще й підхопила ковід.
Для неї це, звісно, травма. І за, за хворобу за свою, за онкологію, що і хату потеряла. І навіть ось узнала, що онкол... чи ковід, і теж кри- плаче і каже, що і, і ця хвороба теж на мене.
Родина торік евакуювалась з Покровського району Донеччини. Тоді ж Маргариті і діагностували рак. Їхній дім окупували, лікування виснажувало, а тут ще й трапились такі небезпечні для неї нежить, першіння і висока температура. Де той ковід підхопили і гадки не мають.
Даже і не знала, що зараз ходить ковід. Даже для себе якся ми даже не догадувались. Це був, якщо чесно, шок, що в дитини ковід. Так як дитина онкохвора, у неї імунної системи, можна сказати, і немає. І ти хвилюєшся, на що воно може дати осложнення. Це легені, щоб легені, ну, переживаєш, щоб не згоріли легені.
На сьогоднішній день у нас знаходиться шість пацієнтів з коронавірусною хворобою. Якщо брати попередній рік, то влітку двадцять четвертого року у нас не було таких пацієнтів.
Зростання госпіталізацій з коронавірусною інфекцією спостерігають і серед дорослого населення у Києві та й по всій країні.
З останніх чисел червня в нас почалися поодинокі випадки захворювання на ковід. В липні потихеньку ця кількість почала збільшуватися. І вже в серпні кожний день у нас надходять на госпіталізацію пацієнти. Тобто це така тенденція на зростання епідемічного процесу, вона відома і вона точно так же фіксується в країнах Європи, в Сполучених Штатів, це прогнозовано.
Лише за минулий тиждень в Україні коронавірус було діагностовано майже у тисячу двохсот пацієнтів, що майже удвічі більше, ніж тижнем раніше, повідомили «Вікнам» у Центрі громадського здоров'я. Найбільше хворих у Дніпропетровській області – понад триста підтверджених випадків. Серед лідерів також Київ та Чернігівська область. І от на тлі, як кажуть медики, звичного сезонного процесу збільшення кількості хворих на ковід починають звідусіль лунати страшні нові слова – німбус та стратус. Хоча, погодьтесь, дещо милозвучні. Спалах ковіду, стратус уже в Україні. Починають нас лякати заголовками ЗМІ, водночас лікарі все ж хочуть дещо заспокоїти.
Я не можу сказати, що це спалах. Дійсно, в більшості випадків це так званий стратус, який є субваріантом ем, Коронавірусу виду омікрон. На сьогоднішній день, що відомо про цей стратус, що він доволі швидко і легко розповсюджується, протікає доволі, ну не можна сказати лагідно, але кількість важких випадків вона невелика.
Особливістю ковіда на початках епідемії, пандемії було ушкодження легень, розвиток важкої дихальної недостатності, потребували кисню, кисневої підтримки, вентиляції легень штучної. То зараз це буває вкрай рідко. Перебіг дійсно змінився, він став більш легким, менше пошкоджується легеня, менше агресивний вірус, менше випадків дихальної недостатності і більше респіраторного фактору, більше кашель, нежить, чхання, і це збільшує розповсюдження вірусу.
Серед виразних симптомів саме стратусу – охриплість чи ледь не повна втрата голосу. Це на додачу до вже звичних ломоти у тілі, температури, кашлю та нежитю. Хоч перебіг хвороби і рідко буває тяжким, у зоні підвищеного ризику лишаються люди з ослабленим імунітетом, що мають супутні хвороби, а також літні люди та вагітні. Саме їм лікарі радять проходити вакцинацію проти ковіду що шість-дванадцять місяців. Ці щеплення доступні і безкоштовні. За даними МОЗ, в Україні використовують омікрон-специфічну вакцину, яка адаптована проти штаму омікрон та його субваріантів. Втім, хоч вона і захищає від тяжких наслідків, захворіти усе одно ризик існує.
Ви не знаєте, це грип чи це ковід. Але якщо ви відчуваєте симптоми, які змушують вас ну, лягти в ліжко, да, ви настільки знесилені, обов'язково спробуйте зробити тестування вдома експрес-тестом. До речі, стратус дуже непогано вловлюється експрес-тестами. Це ті тести, які ви робите, ну, от самостійно, да, оці швидкі, які продаються в аптеках.
І якщо занедужали, у будь-якому разі лікарі радять вдягати маску, бо це радше для захисту інших із зони ризику.
Будь ласка, думайте про те, про тих, хто навколо вас. Можливо, ви легко перенесете, а хтось, хто поряд з вами, можливо, перенесе вкрай важко. Тому не будьте причиною зараження для інших людей.
Як вона сама зараз почувається?
Нічого, себе сьогодні вже запитувала в лікаря, коли її випишуть. Кажуть, ні, ще треба полежати. Вона каже, ну нічого, я до цього вже привикша.
Аліна Матвійчук, Ольга Читайло, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На Одещині та Вінниччині також зафіксували перші випадки нового штаму ковід під назвою Німбус. Що робить цей штам особливо небезпечним і чим він відрізняється від вже відомого стратус, який циркулює по країні? І головне, як розпізнати ознаки зараження стратус і чи можна від нього убезпечитися? Усі подробиці та поради медиків дивіться у сюжеті далі.
Кашель був у доньки, вночі вона захлиналася, цей симптом, ну, в основному він діє, цей вірус тільки вночі. Днем, як здорові діти. Ми визвали скору вночі.
Почалось із затяжного кашлю, а завершилось госпіталізацією. Юлія Пеструшко розповідає, як два тижні тому в родині один за одним почали хворіти. Зараз жінка з трьома дітьми у лікарні. В усіх один діагноз – ковід дев'ятнадцять.
Мене вагітну ще плюс. Мене також обнаружили ковід, але в мене симптомів немає, тільки як закладена носоглотка. Діти на антибіотиках, на інгаляції. Вночі вони дуже сильно кашляють, і у всіх різні кашлі. В когось мокрий кашель, в когось сухий, хтось взагалі не може відкашляти. А ну, у мене взагалі немає кашлю.
З подібними симптомами в обласній клінічній інфекційній лікарні сорок два пацієнти. Більшість з них – діти. Наймолодшому хворому лише двадцять три дні.
Діти всі в середньому ступеню важкості. Але чого вони поступають? То вони поступають тому, що ем, ну, батьки трохи хвилюються за те, що е, підвищення температурної реакції у дітей. І правильно роблять, тому що треба приїхати, здати аналізи, е, от, здати, обстежити дитину. Лікування взагалом до п'яти-семи діб.
Наразі в Україні на ковід хворіє понад тисячу людей. Лише на Вінниччині за останній тиждень лабораторно підтверджено більше двохсот нових випадків. І це втричі більше, ніж тижнем раніше. Є, на жаль, і летальні.
Ми провели ретельне епідобстеження і епідрозслідування цих випадків, і таки з'ясувалося, що ці обидвоє літніх людей не мали жодного щеплення проти коронавірусної інфекції.
В області вже циркулюють нові мутації омікрону. Лабораторно підтверджено сім випадків штаму «Стратус» та один «Німбус».
Це пацієнтка сімдесяти років, яка фактично перенесла в амбулаторних умовах цю коронавірусну інфекцію. Але ключова особливість цього всього питання – це те, що вона мала трикратне щеплення. Вона вже давно одужала і фактично вона навіть не потребувала стаціонарної допомоги.
Хвороба у кожного пацієнта може протікати по-різному, та симптоми зазвичай схожі на класичні ковідні.
Підвищення температури, це кашель, це біль в м'язах, закладеність носа, інтоксикація, втрата апетиту, втрата сил, дихальні проблеми при погіршенні стану.
Не звертатись по допомогу до лікарів та пересиджувати хворобу вдома, наголошують медики, небезпечно. У групі ризику люди з ослабленим імунітетом. Навіть протікаючи легко, ковід може мати серйозні наслідки. Тож медики радять вакцинуватися, аби уникнути ускладнень. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну а на цю мить у мене все. А що ви думаєте про всі ці події? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!